Доброго вечора, доброї ночі. Дякую всім за ваші коментарі. Дякую всім за те, що ви пишете, даєте зворотній зв'язок, за те, що ви пишете дуже класні коментарі, такі щирі, теплі. І мене це, ну, мене це надихає. Ну, надзвичайно ви всі класні. Знаєте, я розумію, для чого це я роблю. Ви такі, знаєте, ви буваєте такі коментарі пишете, що аж прям мене аж дух перехватує. Тому я вам всім дуже вдячна за те, що ви у мене є, і ви у мене всі такі умніці, умнічки, і просто надихаєте мене. Ну, надзвичайні, ви надзвичайні люди. Дякую за таку класну у мене аудиторію. І тому я роблю різноманітний контент задля того, щоб ви мали доступ до різної інформації в вашому житті. Знаєте, буває, потрібно змінювати задля того, щоб людина взяла те, що їй зараз тут і зараз потрібно. І так, зараз буде така тема, що іде вже, що іде до вас вже в серпні. Давайте так подивимось. Таро, подорож душі, і тут у нас на дні колоди двійка кубків. Я притасувала і зараз просто дивлюся і просто сумнуся. Дивіться, яка тут двійка кубків. Ну, це, по-перше, ви знаєте, так, що двійка кубків – це взаємність. Навіть не дивлячись, що тут колір а, цих ладонів, рук, вони різні. Це говориться про різні а, емоції, про різні аспект, про різність людей. Ми можемо бути різними, але нас поєднує одне. Так, це почуття, це нове, щось таке дуже ніжне, приємне. І так розумію, що у вас розпочинатися буде місяць серпень з приємних якихось знайомств або, можливо, вже не знайомств, а вже, так би мовити, зустрічі і а, кохання, взаємне поєднання душ. І так, ви подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Хто ви у мене? Давайте так. Хто ви у мене? Десятка жезлів. Далі. Дев'ятка кубків. Ну, щоб ви зрозуміли, зірка. Ох, ви втомлена.
Ви дуже втомлена. На вас дуже багато чого зараз навалилося, ви перевантажені, цей вантаж. Таке враження, давить на вас дуже багато чого. Десятка жезлів. Але ви тримаєтесь. Ви тримаєтесь, несете все на собі, так хочеться сказати, відповідальність і біль, і, можливо, багато різноманітних задач, які у вас є, і робота, і родина, наприклад, сім'я, діти, та інше, та інше. І зараз такий час, це може бути і хлопці, і дівчата, які знаходяться там, де вони нас захищають, і їм теж дуже важко, дуже важко. Але глибоко всередині у вас живіє віра, кохання, взаємність, почуття. Ви чекаєте, ви мрієте, і серпень чує вас. До речі, по цим картам ви можете звертатися до Всесвіту і вас чують. Ви можете загадувати бажання, і вас почують. Серйозно. Що йде до вас в серпні місяці? Відлюдник, королева пентаклів, ой, король мечів. Не хочеться бачити колишніх десятка мечів. Я перекрию десятку. І паж пентаклів. Перекрила десятку мечів, тому що така, знаєте, карта неприємна. Це дуже болісна карта. І серпень, серпень почнеться у вас тиші. Ви підете, так би мовити, вглуб у себе, але в цій, в тій, в цій тиші, хочеться сказати, буде відбуватися перетворення вас. Ви станете сильнішим або сильнішою, незалежнішою, розумнішою, відстороннішою. І поруч з'явиться чоловік. Холодний, розумний, відсторонений. І так, якщо ви дівчата, якщо ви чоловіки, то з'явиться та стабільна, але, напевно, у вас пов'язана з цією жінкою, по королеві Пентаклів, вона або одружена, або це ваша дружина, або вона статусна, ця жінка. Можливо, це ваша жінка, з якою у вас, так би мовити, щось зруйновано. Давайте так, тому що десятка мечів і король мечів про це нам натякають. І між вами щось вже закінчиться або закінчилось болісно і остаточно. Але з цього болю народиться новий початок.
Хтось новий. Це маленький шанс, це про перший крок, можливо, інша людина, можливо, це інша ви. Але і по пажу пентаклів, і по двійки кубків це може так сказати. Це або буде пов'язано з цією людиною, коли ви поставите на минулому крапку і розпочнете щось спочатку. Тут е, не може бути по-іншому, тут тільки спочатку, як знаєте, нове знайомство. Або ви тут остаточно поставите крапку, і у вас з'явиться нове кохання, нове знайомство. Або ви, так би мовити, сприймете себе, ви себе покохаєте. Знаєте, ви до себе по-іншому будете відноситися. І цей серпень забере те, що вас ранило, і дасть вам шанс виростити щось справжнє. І це а, буде нелегко, але це буде чесно по відношенню до себе. Напишіть, якщо хочете побачити, <laughs> це новий шанс. Хоча це таке. Напишіть, як вам розклад цей відігрався з вами і що ви думаєте по приводу цього розкладу.